Так, у нас ось є автослесар, казав, колись учився. Давай будемо міряти. Взяли штангеля. Перву міряємо Джинму п'ятсот чотири. Клац. Не хоче фокусувати. тридцять два. Так, следующий у нас Orion ар еф чотириста чотири. Що в нас тут? Автослесар, кажи що-небудь. Бо не видно. Так, а ну доставай, дивися.
Так, дивимося.
А ну переміряй, бо щось ти багато наміряв, мені кажеться. Так, тридцять п'ять.
П'ять.
Так, це наш Джинма чотириста чотири. Тут теж тридцять п'ять.
Чітко.
Оріон ар еф двісті сорок чотири. Тоже тридцять п'ять. тридцять п'ять це як має бути. І Шифенг двісті сорок чотири сі ел. Ну це у нас буде лідером, походу. А тут у нас сороковочка.
Чітко.
сорок. От вам і вся математика. Значить, Шифенга сорок. Тут тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять два. Автослесар каже, глибину буде міряти. Глибину. <laughs> Глибина.